Привітики усім! Ви на каналі GotuemoRazom, де готуються швидко та просто, по-домашньому, смачні та прості страви. Сьогодні у нас кабачок з філе. Беремось до роботи. Для приготування нам буде потрібна одна цибулина, така середня, будемо нарізати дрібніше. Друзі, додивляйтесь відео до кінця, щоб не пропустити важливі деталі, а в кінці обов'язково напишіть коментаря, чи сподобався вам цей рецепт. Цибульку ми вже нарізали, нам буде потрібна пательня, розігріваємо її, наливаємо трішки олії і будемо зараз обсмажувати цибульку. Обсмажуємо цибульку на середньому вогні не дуже довго, дві хвилинки. Якщо ви вперше на цьому кулінарному каналі, то підтримайте його, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки. Поки наша цибулька смажиться, нам буде потрібно куряче філе сто п'ятдесят грам, нарізаємо на дрібніші кусочки. Ось на такі кусочки приблизно будемо нарізати. Рецепт дуже швидкий, дуже смачний, такий я би назвала це літній рецепт, прибіг з роботи, скоренько приготував і посмакував. Філе вже наше нарізане, до цибульки будемо додавати наше філе, будемо обсмажувати на середньому вогні до п'яти хвилин під кришкою. Все потрібно ретельно перемішати. Друзі, я всім вам дякую за ваші коментарі під відео, мені цікавий кожен коментар, також я біля вас щось вчуся, ви щось мені підказуєте, як ви готуєте, як вас сім'ї люблять, то всім я вам дуже дякую. Так, залишаємо наше філе готуватися, нам буде потрібна одна середня морквина, в мене невеличка, я буду моркву нарізати дуже дрібно. Ви можете нарізати і дрібніше, але у нас в сім'ї останнім часом не дуже люблять моркву, тому нарізаю її дрібніше. Ось так приблизно ми вже нарізали моркву, також нам буде потрібен один середній помідорчик. Помідор буду нарізати на більші кусочки. Кожного дня о дев'ятій вечора ділюся з вами простими та смачними рецептами, тож нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Ось на такі приблизно кусочки ми нарізали помідор, будемо дивитися, як наше філе, воно вже досить непогано обсмажилось, трішки його перемішаємо. До нашого філе з цибулькою додаємо моркву. Все ретельно потрібно перемішати і будемо готувати під кришкою дві-три хвилинки. Поки у нас там все готується, ми скоренько наріжемо кабачок. У мене один середній кабачок вагою двісті п'ятдесят грам. Друзі, буду нарізати на більші кусочки. Готується неймовірно швидко, поки ви закинули обсмажувати, нарізали то-то, то. Дуже файний рецепт, тож рекомендую. Ось на такі приблизно кусочки ми нарізаємо кабачок. Напишіть в коментарях, як часто ви готуєте кабачки, бо я зараз особисто багато готую кабачків, хочеться ним посмакувати по максимуму. Кабачок ми вже нарізали, дивимося, що там у нас в пательні, все готується дуже файно, вже аромат на весь дім. Зараз будемо сюди додавати кабачок.
Зараз все файно перемішаємо і будемо додавати спеції. Зі спецій я буду додавати тільки сіль та чорний перець, а ви додавайте спеції, які вам подобаються. Все добре перемішали і будемо готувати зараз небагато, доготуємо під кришечкою дві-три хвилинки. За три хвилинки будемо додавати помідорчик. Все зараз ретельно знову перемішаємо. І вже будемо готувати під кришкою десь сім хвилин, щоб кабачок вже був м'ягесенький і все добре в нас приготувалося. Час від часу можете заглядати і перемішувати. Плюс-мінус приблизно за сім хвилин будемо додавати ще сто грам сметани. Немає різниці, яка жирність сметани, я використовую п'ятнадцять процентів, мені така найбільше подобається. Все будемо ретельно перемішувати і будемо готувати під кришкою чотири-п'ять хвилин, не більше. Наша смакота готується, нам буде потрібно ще трішки петрушки. Давайте будемо дивитися, як наша смакота, бо вже такий аромат, що слюнки течуть. Перевіримо, чи все м'ягесеньке. Кабачок вже м'ягесенький, філе теж, бачу, вже добре приготувалося. Наша смакота вже готова, але це ще не все. Все потрібно ретельно перемішати і зараз будемо сюди додавати ще один зубчик часника, будемо натирати на терці. Друзі, можете додати більше часничка, в нас не дуже його останнім часом люблять, то я додаю тільки один зубчик для смаку. Все потрібно ретельно перемішати і зараз ще трішки будемо посипати петрушкою. Будемо накривати кришкою на одну-дві хвилини, вже газ виключаємо, щоб всі аромати між собою поєдналися, і зараз будемо смакувати. Наша смакота вже готова, зараз будемо пробувати. Всім, хто їсть, всім смачного, друзі, не забувайте підписуватись на канал, ставте вподобайки, пишіть в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт. Також обов'язково напишіть в коментарях, з якої країни чи міста ви дивитеся відео. Зворотній зв'язок – це дуже класно. Всім дякую. Я ще за смаком посиплю трішки петрушки, ви можете посипати і кропчиком, що любите. Неймовірна красота в нас така вийшла, зараз будемо смакувати. Приготувалося все просто ідеально, кабачок м'ягесенький, філе також у нас готове. Друзі, це неймовірно смачно та просто, всім рекомендую, приготуйте. Всім дякую за ваші перегляди, до зустрічі в новому відео, всім миру та спокою, всім па-па-па. Не забувайте вподобайка, коментар, підписка.